Доброго дня! Компанія МініАгро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Оріон РФ 504 РЦ Pro. Тракторець 4-циліндровий на 50 кінських сил. Тракторець з кабіною. Кабіна у нас йде з опаленням. Ось така велика потужна 50-ка. Відправляється до своїх власників. Тракторець має примусову навіску, 4 гідророзетки. Ось такий апарат їде до власників. Власники його тестували, вибирали тракторця. І знову нагадуємо, приїжджаємо, тестуємо та вибираємо техніку. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.